Коротше говоря, я грабіжник. Я спала. Хто я? Мене звати Кіра, мені чотирнадцять років, я займаюся тим, що обкрадаю людей. Коли я була маленька, в мене не було вже батьків, а жити на щось треба. Добре, мені хоч квартира лишилась. Чого мене не забрали в дитбудинок? Бо ніхто не знає, що тут хтось живе. Правда, в цьому є багато мінусів. Тут немає світла, ні води, ні газу. А тому зимою я гріюсь свічками. Щоб хоч якось виживати, я почала грабувати людей. Спочатку я тренувалась зламувати замки на своїй квартирі. Тому двері у мене теж вже не закриваються. Я підпираю їх камінням. Ну а далі практика. Але одної ночі я була в квартирі одної дівчинки. Що я тут робила? Я за нею тиждень слідкувала. Я дізналась багато інформації про неї. Звичайно, я не могла пропустити таку легку добичу. Е, привіт, насчет концерту, який має бути через тиждень. Брати з собою гітару? А, окей. Ще насчет комп'ютера, в мене там вдома стоїть. Його потрібно? Ага, не брати. Добре, тоді давай. Ага, значить, в неї є комп'ютер і гітара, і в п'ятницю її не буде вдома. Це був вечір п'ятниці. Костюм, очки, маска. Погнали. Я зламала двері і проникла в квартиру. Я пішла в першу кімнату. Тут було дуже багато техніки. Я пішла в іншу кімнату. Тут було три комп'ютера і ялиночка, а під нею подарунки. Внезапно! Пакет! Ви думаєте, у мене інша маска? Ні, вам здалось. Я пішла на кухню. Тут було куча грошей, телефон. Точно! Пакет! Я почала ритись в ньому. Туалетка, ви серйозно? Дівчинка вийшла з кімнати. Ну все, це капець. Я вирішила діяти радикально. Я тут все-таки не з благими цілями. А з поліцією зв'язуватись якось не хочеться. Я взяла ніж і обережно пішла в напрямку спальні. Дівчинка не побачила, треба її залякати. Що, якого фіга, треба валити швидко. Так, ми на першому поверсі. Точно, балкон! О, курточка! Мені не помішає, зима все-таки.
Я побігла темними вуличками, спасаючись від поліції. Блін, окуляри впали. Та й фіг з ними. Валим! Я бачу здалеку заброшку. На ній замок! Ладно, за три секунди скрию. Я збігла в підвал і заховалась в самий темний куток. Я буду ховатись тут скільки завгодно, головне, щоб мене не знайшли. Тепер можна спокійно видихнути. Чи не зовсім. Коротше говоря, я грабіжник.